Команді один. Ну, ще є у Львові, е, там є команда. Я наклеїв цю наклейку на цю, цей автомобіль для того, щоб водій зрозумів, що він неправильно припаркувався, немає десять метрів від пішохідного переходу. І це, ну, це не по правилах.
Розкажи, будь ласка, чому саме ви організували цю акцію, її мета?
Мета цієї акції – навчити наших водіїв бути культурними, поважати і пішоходів, і інших водіїв.
Що найбільше обурює, власне, от в такому хаосному паркуванні машини угу. в місті?
Найбільше обурює, ну, то, що як вони паркуються, вони паркуються не в законних місцях. Ну, так хто хоче, що робить, то.
Поїду. Я є заступник директора цього приміщення філармонії. Я дуже радий, що ви це робите, бо нарешті в нас ні актори, ніхто не може сюди під'їхати. Чому? Тому що паркуються всі там, де хочуть. І от я думаю, ви поможете в цьому. І нам, і взагалі місту, і всьому.
Звичайно, що поможе.
Так що я вам дякую, що ви це робите.
Ну, можливо, тоді краще взагалі залишити машину.
Ну да.
Хлопці, а чому, чому два М у слові програма? Хлопці, чому два М у слові програма? два М у слові програма.
Це російська, так? Українською знаємо, так.
Програма.